Уряд як був владою безликих, так і залишається владою безликих. Більше дев'яносто дев'ять відсотків українців не ідентифікують своїх міністрів. Це ще влада і безхребетних. Вісім міністрів із дев'яти проголосованих Верховною Радою проголосовані з порушенням регламенту і норм. Тому що всі вони лише імітатори міністрів, міністрозамінники. Міністр всіх галузей, всіх площин у нас Єрмак. А Єрмак не інтелектуал. У Верховній Раді немає більшості «Слуги народу». За жодного з міністрів не проголосувало двісті двадцять шість представників партії «Слуга народу». Це і є вирок Зеленському. Це така жирна риска перед переходом в нижчу лігу. Ви йдете з базару, Володимир Олександрович. Ідіть швидше. Ви набридли українцям. Вітаю, друзі. Отже, призначені нові міністри. І можна сказати, що уряд як був владою безликих, так і залишається владою безликих. Тому що дев'яносто п'ять, навіть більше дев'яносто дев'ять відсотків українців не ідентифікують своїх міністрів. Навіть Денис Шмигаль – це якась така лиса пляма в кадрі, яка ти відвертаєшся від телевізора і забуваєш це обличчя. Зеленський в цьому плані виявився просто геніальним. Якщо Зеленського ідентифікують і Єрмака при ньому, то міністрів не ідентифікували досі, можливо, ідентифікували Малюську, який сидів на столі, тому що він має якісь такі більш риси для, до запам'ятовування. А всі решта, навіть віце-прем'єрки, хіба Мері Поппінс з парасолькою, ну і ту, чесно кажучи, в юрбі не визначиш. Така собі провінційна цьотка, яка часом щось морозить. Ну, але найсмішніше те, що ця влада безликих – це ще влада і безхребетних. Тобто, судячи з того, як їх розчавив Єрмак, оцей весь кабінет міністрів – це кабінет міністрів Єрмака. Добре, ви сконцентрували владу на Банковій.
Але ж є одна штукенція. Якщо ви говорите, а пані Стефанішина, яка була віце-прем'єркою, мовчала кілька місяців про євроінтеграцію, раптом на повороті вискочила, голосно закричала, що ми все зробимо по зближенню з Євросоюзом, і перескочила в крісло більш комфортне для себе, більш конкретне, в крісло міністра юстиції. Так от, саме по Міністерству юстиції вона проходить із своєю шефинею попередньою і зрадницею України Оленою Лукаш в справі розкрадання коштів по адаптації євро, євро, до європейських норм українського законодавства. По-моєму, два, два з половиною мільйони гривень там стирено. Вона під кримінальною справою. Уявляєте, міністерка, яка ходить, ходить під кримінальною справою і керує юстицією. Це якраз в плані євроінтеграції Зеленський тут загнав кілок, так би мовити, осиковий упирям брюссельським. Тому що, згідно правил Євросоюзу, оскандалений міністр – це вже не міністр. А ті скандали, які супроводжують міністрів Зеленського, от мені цікаво, Точицький, який вважається, ну, грамотною людиною, чи найбільш освіченою у цьому уряді, куди він пішов, чим він пішов керувати? Всю культуру хочуть перекласти на, явно на плечі держсекретаря Міністерства е, культури, ну тепер воно називається зовсім інше, Міністерство комунікацій. Ну, дійсно, бо на, для дев'яносто п'ятого кварталу все, що культура, це смерть. Тому у нас тепер буде культурозамінник дев'яносто п'ятий квартал, тотальний. Але в плані стратегічних комунікацій державна бюрократія завжди програє. От, скажімо, як може виграти Точицький, коли він працював на Банковій? Так, він друг і одногрупник, по-моєму, Єрмака. Але ж там керував цими стратегічними комунікаціями хто? Подоляк. І що вони виграли? Якщо Точицький бачив, як продувають історію із комунікацією по підриву Каховської ГЕС, а це була подія, на якій можна було просто трясти Російську Федерацію як грушу. А вони проковтнули все.
Найцікавіше те, що Іванна Климпуш-Цинцадзе, вона від Європейської солідарності, вона голова комітету з питань євроінтеграції, повідомила про те, що вісім міністрів із дев'яти проголосованих Верховною Радою проголосовані з порушенням регламенту і норм. Тобто це напівлегітимні міністри. Але чи це цікавить Банкову взагалі? Враження таке, що ці всі призначення, вони ж реально не дадуть ніякого імпульсу. Ми це прекрасно знаємо. Зараз кілька днів ще поялозять цих всіх персонажів новопризначених, пориються в їхній білизні спідній, виявлять там вживані, так би мовити, контрацепції, засоби контрацепції, ну і на тому порівняють новопризначених із цими засобами. Більше там нема обличчя, там нема характеру, там немає лідерської ролі. До того ж, зараз почали розбирати цей весь кейс кадровий Зеленського, ну і почали виліплювати всілякі концепції, наскільки той міністр був, коли посипалися кадрові призначення, коли... Справа в тому, що країна реформувалася в часи Ющенка, і зараз дехто згадує, що от Луценка призначили на ем ве ес, або Жванію покійну призначили на ем ен ес. Після Жванії, до речі, Балогу призначили на ем ен ес, до Жванії Шандру призначали. І оці всі, ну, когось із міністрів, очевидно, експерти дуже не знають із попередніх. І починають розказувати байки про те, що той спеціаліст, а той не спеціаліст. Люди добрі, це Зеленський з Єрмаком розтоптали діюче законодавство. Але в діючому законодавстві взагалі-то написано, що міністр – це політичний призначенець. І нікого не цікавить його бекграунд. Ми, звичайно, реготали, коли Зеленський понатикував цих напівосвічених своїх персонажів на міністерські посади. Але суть в іншому. Суть в тому, що українське законодавство, яке, ну, про державну службу, воно акуратно виписувалось під, в співпраці з європейськими радниками, з європейськими партнерами. Так от, апарат міністерств – це святе. І там працюють держслужбовці, захищені законом про держслужбу. Що зробив Зеленський? Зеленський, коли прийшов в міністерство, він почав їх перетрясати. Тобто це називалось злиття і поглинання. От нинішня міністерка екології, вона раптом очолила, точніше, ну, нинішня міністерка, яка очолила екологію, вона раптом прийшла із Міністерства енергетики. Але ідеєю злиття і поглинання різних міністерств, тоді якраз злили, між іншим, Міністерство культури і молоді і спорту в одне, і інформації. Тобто це така, такий туризм, ну це, це завжди була солянка довкола культури. Але суть в іншому. Злиття і поглинання, по-перше, створили, ну, залишили на певний період держсекретарів, поки зливалося міністерство. Далі це злиття і поглинання насправді дозволило саме Зеленському замість фахових, відібраних через конкурсні засади керівників департаментів, працівників, ну, держслужбовців, Зеленський напічкав всякої своєї шушери в міністерство. І ця шушера, вона наскільки розбалансувала міністерство, що там просто був хаос. І замість таких, ну, серйозних аналітичних центрів, якими затівалися синктенки, по суті, для е, галузей, е, якими затівалось міністерство після реформи е, в часи Порошенка, вони раптом перетворилися в е, структури, які пиляють е, фінансові потоки. Не формують політику. По-моєму, таким формувачем політики залишився, залишилося Міністерство сільського господарства. І те, то, то хотіли з Міненерго зливати, потім хотіли зливати з Міністерством сільського, ой, з Мінекології. Тобто Міністерство аграрної політики, це у нас єдине міністерство аграрної, ну, політики, яке, в якому в е, назві є політика. Все інше, звичайно, воно, ну, мало би бути і молодіжної політики, і, і, і іншої політики, і культурної політики, але воно не виходить, тому що, по суті, ми бачимо просування цієї кадри Зеленського, особливо в кіногалузь, де Пилип Іллєнко свого часу, ну, вибудував дуже хорошу атмосферу е, співпраці з продюсерами, з, е, з кіновиробництвом, з приватними компаніями. І ці правила, вони дуже добряче оживили кіноринок український. Зараз він то не вбитий, але причмелений добряче тими кадрами, які свого часу розставляв Зеленський. Так от, оця вся кадра, яка зайшла зараз із Зеленським, вона виглядає не про те, про що говорив, наприклад, міністр транспорту, зараз поранений боєць З С У Володимир Омелян, що треба думати про, еко, про, про економіку, точніше про е, е, енергетику, економіку, вступ в НАТО. Ну, це такі базові поняття. Але разом з тим думати треба і про масове зубожіння українців, про соціальну політику. В нас наша війна народжує величезну кількість людей у потребі. І ці люди не знають, ці люди починають зневірюватись в державі, тому що держава Зеленського їх тільки дурить. Величезні кошти, які зібрані з місцевого самоврядування і передані Мінстратегпрому, по суті, не використані. Вони не посилили обороноздатності, але вони дуже ослабили місцеве самоврядування. Жах Полтави зараз дав зрозуміти, наскільки оце зубожіння місцевого самоврядування зробили безпорадними місцеві влади, особливо в таких трагічних історіях, як трапилось в Полтаві. І це не просто прорахунки нинішньої влади. Це безоглядний грабунок всього і вся. Ви думаєте, ті гроші, які вони вилучили в громад, вони в громади повернуть? Ні. Юне дарування Герман Сметанін, який не побудував ні нових видів озброєнь, ні, ні масового виробництва ракет, нічого, тепер очолив після Камишина Стратегпром. Ну, результат буде той, що і в Камишина. Ніхто не сумнівається. Там всі, там просто ні з кого спитати. Тому що всі вони лише імітатори міністрів, міністрозамінники. Міністр всіх галузей, всіх площин у нас Єрмак. А Єрмак не інтелектуал. При такій концентрації влади влада валиться через її концентрацію. І ще одне наостанок, щоб ви не сумнівались, що вся оборудка кадрова – це велике шахрайство. У Верховній Раді немає більшості «Слуги народу». За жодного з міністрів, яких вніс Зеленський на посади, ну, не прямо, але по суті, не проголосувало двісті двадцять шість представників партії «Слуга народу». За жодного з міністрів. Це і є вирок Зеленському. По суті, це така жирна риска перед переходом в нижчу лігу. Ви йдете з базару, Володимир Олександрович, ідіть швидше. Ви набридли українцям. Просто ви набридли українцям. Всюди, де ви втикаєте свого носа, всюди поразка. Всюди поразка.
Дякуємо Збройним силам за їх мужність і стійкість на тлі цього шапітолію, який просто терпіти, який вже немає сил по-людськи.